Думаєте про нерухомість за кордоном, але не впевнені, де саме купувати? Ви знайшли тих, хто вам допоможе. Soyka Realty Team – ваш ключ до світу нерухомості. З досвідом роботи у понад 10 країнах наша компанія зробить пошук легким та приємним. Наша перевага? Ми не просто дивимось на один ринок. Ми аналізуємо багато з них – від Європи до Азії. Ми знаємо нюанси законодавства та оподаткування в різних країнах. Неважливо, шукаєте ви будинок біля моря для своєї родини або хочете інвестувати в новобудову, щоб заробити. Ми маємо те, що вам потрібно. Наша місія – зробити ваш вибір простим і виваженим. Наші клієнти зазвичай дуже задоволені. Команда професіоналів до ваших послуг. Запишіться на безкоштовну консультацію або підпишіться на нас в Instagram, де вас чекають найцікавіші пропозиції. Ваша Soyka Realty Team.